Верховна Рада провалила голосування за новий закон про скасування пенсійних пільг для депутатів і чиновників. В «Ударі» кажуть, законопроект не пройшов через позицію Партії регіонів та деяких мажоритарників. Влада особисто не пропонує ніяких змін в пенсійній системі, але блокує всі відповідні законодавчі пропозиції «Удару», розповідають в обласній організації партії.
При абсолютной власти Партии регионов Украина оказалась в жестком экономическом кризисе, а граждане в нищете. Причина – это абсолютная некомпетентность и коррумпированность власти от Партии регионов.
Законопроект «Удару» був підтриманий профільним комітетом Верховної Ради у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Там його рекомендували схвалити. Втім, так не сталося. В «Ударі» наголошують, Партія регіонів перед виборами обіцяла зробити пенсійну систему України справедливою. Але реальних дій, бодай підтримки ідей колег по законотворчості, ударівці не бачать.
Отказ отменить собственные пенсионные привилегии свидетельствует о том, что нынешняя власть и в дальнейшем не собирается работать в интересах граждан Украины, а лишь паразитировать на ресурсах страны.
У законопроекті зазначається, на тлі багатомільярдного дефіциту бюджету Пенсійного фонду та бюджету України низькі пенсії більшості пенсіонерів принизливі в порівнянні з нарахуванням для громадян, що їх отримують за пільговим принципом. Збереження особливих привілеїв не є виправданим. В «Ударі» хочуть урівняти в правах звичайного пенсіонера і депутата або суддю, бо це, на їх думку, відповідає ідеям соціальної справедливості і дозволить перерозподілити фінансові ресурси в інтересах всіх пенсіонерів. Анна Вірнігорова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.